Всім привіт! З вами я, FREE_GYU. І зараз ми продовжуємо проходження гри, яка називається School of Dragon. Щойно я пройшов місію, не місію, а арену, але спеціально для вас я пройду її знову. Або ні. Напевно, що мого дракона скінчилася енергія. Тому так. Чекайте, просто в мене чомусь дуже мало FPS. Знімає YouTube і сама гра, тому так мало FPS. Зараз також в YouTube. У мене один підписник, це я вказав ще в минулому першій серії проходження гри. Я ще виклав два відео по проходженню гри Mad God. Тому, але більше я не буду знімати проходження цієї гри. У мене ігра вилетіла. Заново я її відновити не можу. Тому я буду старатися грати інші ігри, які також цікаві. Хоча я би хотів знімати надальше проходження цієї гри. Так, зараз ловимо рибу, мій дракон голодний. Як думаєте, яка попадеться? Думаю, єль. А, ні. Гаразд, у мене обмежений час. На жаль, моя програма не дозволяє знімати більше. Треба її крякнуту скачати. Тоді я зможу більше знімати. Але щоб я її скачав, потрібно ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Тоді я ще не тільки буду знімати відео більше ніж 10 хвилин, ще я буду монтувати, вчитися, як зможу, вставляти музику в потрібні моменти і так далі. З вебкою зразу кажу, я не буду знімати з вебкою, хіба що, якщо відповіді на ваші питання буду знімати з веб-камерою. І то, якщо ви напишете в коментарях хештег камера. 5 лайків і зразу ж виходить наступна серія. 5 лайків, якщо буде більше підписників, якщо буде багато дуже переглядів, то 5 лайків. Якщо мало переглядів, то тільки 2 лайки, 3.
Хоча 5, мені дуже було приємно, що вже 5 лайків. Людям сподобається те, що я знімаю. Тому не будьте ябідами, не шкодуйте натиснути одну кнопку. Зараз я зловлю рибу, думаю, закінчимо. Час, як я вже казав, у мене обмежений. 10 хвилин. Я знімав через Fraps, взагалі 30 секунд знімати можна було. Я вже не через Fraps. Я вже зрозумів, що Fraps погана програма. Я вже сказав, я скачав іншу програму. Також популярну. Точної назви не пам'ятаю, якось на Б починається. Я просто назви не запам'ятав. На моєму каналі це вже шосте відео. Прогрес. Це я стараюся для вас за один день. Стільки сил потратив, щоб зняти 6 відео. Я їх перезнімав приблизно по 2 рази кожне. 4 відео за сьогодні зняв. Для одного підписчика. Так що підписуйтеся більше, більше підписувань, більше відео, більше підписувань, можливо, монтаж, краще, мікрофон собі куплю, не знаю, навіть краще. Як я не люблю ось такі звуки. Вони в той мікрофоні віддаються дуже голосно. Нічого, думаю, потерпимо, доки не купимо новий мікрофон. А доти так познімаю. Ну, зараз, думаю, буду завершувати. З вами був FREE_GYU. Не зважайте на надпис Йолу, це моя перша назва. Було перше відео з тою назвою. З вами був, як я вже казав, FREE_GYU. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Bye-bye.